Вернемося трошки в історію Пласту і роль Пласту у світі взагалі, не тільки в Україні, а взагалі в спільноті нашій українській. Пласт був центром, де сходилися люди різних поглядів, соціальних, політичних поглядів. Причому вони всі були демократичного схилу, від консерваторів до демократичних соціалістів. Вибачте, якщо вам вони не подобаються. Так що Северин Левицький, Дрот з одної сторони, а з іншої сторони Іван Чмола, якого родина пішла в радикально праве крило ОУН революційного. І е, більшість його внуків не є в Пласті, вони в СУМ були. А? Тільки там одна, здається, донька пішла до пластунства з СУМ. От. Ем, і Пласт є тим середовищем, де ті стратегії і візії нашого українства, і нашого пласту, і нашого юнацтва, і нашого старшопластунства, їхня роль в суспільстві і в пласті обговорюється і йдуть дискусії.